Добрий день, українці! Продається будиночок в селі Першотравенка Кіровоградської області Компаніївського району. До Компаніївки їхати автомобілем п'ятнадцять хвилин. До Кропивницького тридцять хвилин. Кожен день їздить маршрутка. В селі три магазини, школа дванадцятирічка, ФАП, є три ставки, до лісу кілометрів п'ять-шість. Проходимо до будиночка. Вулиця Перемоги, сорок два, вулиця Широка, ворота хороші, з металу, пофарбовані, паркан з дощок. Загальна площа будинку сорок чотири і шість квадратних метрів, житлова двадцять шість двадцять. Заходимо на подвір'я, двір просторий, є літня кухня, вбиральня на вулиці, є сараї, гараж, підвал, скважина, город двадцять п'ять сотих, рівний, за городом ставок, сад з фруктовими деревами, господарчі будівлі для курей, свиней. Заходимо в будинок. Будинок литий, теплий, продається без меблів. Прихожа, металопластикові вікна, на підлогі лінолеум, коридорчик маленький, міжкімнатні двері хороші, в будинку три кімнати і кухня, плита з котлом, кімнати великі, світлі, поли хороші, водяне опалення. Ціна домоволодіння три тисячі шістсот доларів. Можливий торг або обмін. За більшою інформацією дзвоніть по телефону господарю, який буде під відео в описі або першому коментарі. Якщо телефону не буде, значить будинок проданий. Підписуйтеся на наш канал, щоб не пропустити наступне відео. І вдалих вам покупок, українці!